Не можемо ми просто розсістися і сказати, немає нікого крім нього, хай робить, що хоче, а я буду сидіти і плювати в стелю. Ні, виявляється, від нас потрібно дуже важливий елемент внутрішньої роботи, що полягає в тому, що ми притягуємо світло. Що ж це за світло, Саш?
Це світло, а воно починає на нас діяти, ми починаємо його сприймати в той мірі, котрий ми намагаємося, от саме намагаємося а, бачити, намагатися розуміти те, що немає ні крім, нікого крім нього. От ми намагаємося, точніше, як ми пов'язуємо ситуацію з Творцем, як вона пов'язана, як впливає, куди вона нас може привести. Ну, в кращому напрямку ми завжди дивимося. І в цих намаганнях, от саме намаганнях, тому що, пам'ятайте, духовно ми не досягаємо лопатою. Точніше, ось звідси до обіду не, не вдасться. Це тільки внутрішні ем, емоційні, е, відчуттєві е, напрямки, спрямованість дозволяє нам оцю дати бажання, це напрямок. В результаті ми починаємо на нас впливати світло, бо ми на нього прагнемо, хочемо отримати. Це називається те, що наше намагання півшекеля. Ми даємо свої півшекеля, ну, це така монета в Ізраїлі, але це така стара, старий вислів. Точніше, я плачу свою половину, а він згоден виконати. Тому що все, що му, тому що виправлення проходиться Творцем, світлом, у результаті нашого бажання.
І тут, тут те, що Іван запитував стосовно того про Творця, що я от його пов'язую подію цю із Творцем, а мені все одно погано. Так ось це якраз і суть нашої роботи, що ми з однієї сторони робимо все, аби пов'язати, встановити цей зв'язок із Творцем у своїх думках в будь-якій нашій дії. До будь-якої нашої дії ми маємо додавати правильний намір. А з іншої сторони ми відчуваємо, що насправді не, не є це нашою частиною, ми відчуваємо щось протилежне. І ось ця різниця потенціалів якраз і приводить до того, що ми починаємо відчувати потребу, аби Творець вмішався в цю ситуацію, здійснив щось зі своєї сторони. І він починає здійснювати якраз на відповідь на нашу потребу виправлення своїм світлом. Тому ми маємо цю різницю потенціалів постійно підсилювати, постійно її накопичувати, електризувати, я б навіть сказав так, щоб вона просто була, ну, така заряджена і як, як от зараз от стан такий, як має блискавка просто вдарити.
Угу. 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 Так.
І ось завдяки цьому стану напруженості якраз і ми відчуваємо нашу різницю між собою і Творцем, і він починає в наше клі видавати оце світло. Тобто ми здійснюємо свої півшекеля в тому, що ми формуємо бажання, аби Творець на нас подіяв. І тоді Творець на нас діє. Його півшекеля виконують всю роботу насправді. Хоча без нашого півшекеля, тільки без нашої думки, що нам потрібно це, без нашого прагнення до цього, нічого не відбудеться.